А потім, уже коли розпочались прольоти буквально в 2-3 метрах від мене, я повернувся і побачив, що вже є загиблі в 5 метрах хлопці від мене.
У Бузковому парку звільненого Херсона буяє весна. Про трагічні події, що стались тут більше року тому, сьогодні нагадує лише ось цей невеликий меморіал та понівечені дерева, за якими від російських кулеметів намагались сховатись бійці 194-ї бригади територіальної оборони. Для 24 із них бій у цьому парку став останнім. Ті ж небагато хто вцілів, пам'ятають події того дня до останніх подробиць.
Я спочатку не міг зрозуміти, що сталося. Потім, коли подивився на землю під себе, я зрозумів, що з мене тече кров. Спочатку не знав, що робити, потім затулив рукою голову, щоб зупинити кров. Трохи хвилин 5 я полежав, зрозумів, що вроді більш-менш приходжу до тями, тобто кров зупинив.
Сергій Панейко – викладач будівельного технікуму. Один з небагатьох бійців тероборони Херсона, кому пощастило вижити після бою 1 березня 2022 року на околицях херсонського мікрорайону Шуменський. Він отримав важкі поранення та контузію, а уламки від російської міни, скоріш за все, назавжди залишаться в його тілі.
Так, там до сих пір залишився в мене осколок, тобто його не витягнули. Лікар мене прооперував з ноги, все, що міг, він витягнув, але сказав, що є осколок, який дуже сильно заліз в кістку, тобто він його витягти не зможе. Він там залишиться вже навсігда.
Та є у Сергія проблема, яка дошкуляє не менше, аніж уламки, що застрягли в його скроні та спричиняють жахливі головні болі. Офіційно він не брав участь у бою, під час якого ці поранення отримав. Тобто, звичайно, він був у Бузковому парку, але документів, які б це підтверджували, не існує. Вони були знищені при відході наших військ із Херсона. У військовій частині, де мали б зберігатись папери, на контакт з чоловіком не йдуть. І за 4 місяці навіть не надали Сергію офіційної відповіді.
То мені позвонили одного разу, куди вам направити відповідь. Я сказав адресу, куди направити. Запитав, а що ж там за відповідь? Признають чи не признають? Він мені сказав, ні, ми не признаємо.
До сих пір ми чекаємо відповіді, тобто відповіді немає.
На відсутність комунікації з військовою частиною скаржиться і Костянтин Козак, який фактично командував першою ротою 194-го батальйону територіальної оборони. Його підрозділ у той трагічний день влаштував засідку на росіян в іншій локації поблизу Херсонського обласного ліцею. Завдяки тому, що пан Костянтин має досвід ведення бойових дій, тут вдалося зберегти більше життів, ніж у Бузковому парку. Ротний того дня врятував майже всю молодь, прийнявши бій разом із старшими тероборонівцями.
Відступили. Ну, першим відступили молоді. Ну, я просто дав команду начальника штабу: забирай молодих і відступай. А зі старшими 8 чоловік, потім ще 3 оставалося, я остався на прикритті.
Саме Костянтин Козак зараз займається питанням визнання загиблих та поранених у ході оборони Херсона учасниками бойових дій. Він має копії офіційних відповідей від військової частини сім'ям загиблих 1 березня. І зміст цих документів є дещо парадоксальним. З одного боку, військові визнають, що тероборонівці були призвані до частини А-7360, а потім загинули під час боїв. Ось тільки
Бойове розпорядження, журнал бойових дій, підсумкові бойові донесення відсутні. У зв'язку з чим військова частина не має можливості видати довідку про вашу безпосередню участь на території Херсонської, це Херсонського мікрорайону Шуменський. Командир часті.
родини загиблих військовослужбовців за законом мають право на отримання від держави 15 мільйонів гривень компенсації. Гроші мають виплачуватись частинами. Одноразово 3 мільйони, а потім ще по 300 тисяч гривень щомісяця. Суми виплат пораненим варіюються від 1 мільйона до 600 тисяч гривень, в залежності від тяжкості ушкоджень. Але поки ані виплат, ані визнання їх учасниками бойових дій поранені тероборонівці та сім'ї загиблих дочекатись не можуть.
Тобто нас, ну, військова частина не то, що не признає, а вони зовсім від нас відмовились. Тобто вони, як сказали, ми нічого не знаємо, у нас нема ніяких даних, всі списки втрачені, книги наказів втрачені, ми нічого не можемо підтвердити, що ви були учасником бойових дій, не можемо зробити вам виплати за цей час, не можемо зробити виплату за поранення.
Ба більше, частина тих, хто того дня віддав своє життя у боях з окупантами, до сьогодні навіть офіційно не визнані загиблими, хоча пройшло вже більше року. У березні 2022-го військовим ніколи було займатися формальностями та слідкувати за видачею родинам загиблих усіх відповідних документів. Зараз ця проблема є ключовою.
Їх не визнали як військовослужбовців, і що вони як погибли як військовослужбовці, і до сих пор не сповіщено на Київ, єдиний там центр, не сповістили, що про загибель.
Про те, що Міністерство оборони і справді досі не визначило факту смерті тих, хто загинув у ході боїв в Бузковому парку, розповідає і Едуард Леонов, командир добровольчого формування «Феміда» Чорнобаївської територіальної громади.
Проблема саме в тому, що ну, з точки зору юридичної, хлопці ж навіть ще загиблими не визнані, тобто ще навіть не встановлено факту загибелі цього кожного конкретного бійця. Так, тобто на момент відступу, звичайно, що було втрачено дуже багато документів, було втрачено дуже багато. Ну, ми прекрасно пам'ятаємо ті перші дні, коли зброя видавалася хлопцям, хлопці прийшли добровольцями, отримали зброю, одразу пішли воювати, практично одразу загинули. Військова частина тоді було не до оформлення документів, скажімо так. Ми розуміємо, що мусить бути проведено розслідування, мусить бути, на жаль, проведена і ексгумація тіл хлопців, перепоховання з почестями і так далі, і так далі. А точиться війна, і зараз, ну, на жаль, чи не доходять руки, чи не встигає офіційна влада зараз це зробити.
Стосовно поранених ситуація схожа. Ті з них, що отримали медичну допомогу в лікарнях вже окупованого Херсона, не можуть довести, що були поранені саме внаслідок бойових дій з ворогом. Медики, щоб убезпечити тероборонівців від росіян, які їх розшукували, реєстрували бійців як цивільних з побутовими травмами.
Записали нас тоді в лікарні мене як перелом ноги, як просто травма звичайна. Звичайно ж таки, не будемо писати, що це поранення військове, чи я військовий, там, тобто записали просто, що я цивільна особа, прийшов з пораненням, з переломом ноги.
Ще одне важливе питання, що не дає спокою бійцям Херсонської територіальної оборони, чому бій того дня взагалі відбувся. Тероборонівці 194-ї бригади вважають, що ключовий вплив на трагічну розв'язку подій у Бузковому парку та поблизу обласного ліцею мало те, що росіяни завчасно знали про їх плани і дислокацію. Ті, хто вижив у цьому пеклі, відверто заявляють, хтось зливав окупантам кожен крок захисників Херсона. Тому бій був приречений і перетворився на показову страту.
Тобто ви вважаєте, що це була зрада якась?
Я вважаю так, тому що не може такого бути, щоб ми приїхали, На те, що йде колона, нас там вже чекають. Тобто, і коли під'їхав перший БТР, коли російські військові почали обходити нас за провулками різними, тобто, щоб обійти нас ззаді. Я, в принципі, прожив все життя тут, в Херсоні, поряд в селі. Я не знаю, як там обійти, а вони вже знали.
Трагедію у Бузковому парку росіяни використали для залякування херсонців. Першими на місці розстрілу тероборонівців опинились місцеві проросійські журналісти. І, схоже, це сталося не випадково.
Ну ты понимаешь, кто это лежит? Это украинцы, которых просили не выходить, которые не могли они отбиться от танков. Это просто невозможно было.
Вони мали на меті зафільмувати тіла загиблих вояків. Паралельно окупанти вдарили з градів по одній з херсонських багатоповерхівок, таким чином подаючи містянам чіткий сигнал. Будь-які спроби супротиву закінчаться для херсонців новими жертвами.
Ксения, быстро!
Вагомим фактором поганої підготовки тероборонівців до захисту міста стала й абсолютна байдужість місцевої влади до створення і забезпечення підрозділів. Зазначимо, що на момент початку повномасштабного вторгнення 2 з 6 батальйонів місцевої ТРО, а саме Херсонський і Генічеський, фактично навіть не мали приміщень для своєї постійної дислокації, не кажучи вже про сучасну зброю або якусь військову техніку. Дії міської ради Херсона, очолюваної Ігорем Колихаєвим, щодо виділення закинутого приміщення школи для батальйону територіальної оборони інакше як саботажем не назвеш.
Батальйон тероборони в обласному центрі зараз фактично знаходиться без власного приміщення, адже школу у селі Наддніпрянське, де військовослужбовці мають нести службу, досі не передали на баланс Міністерства оборони. 28 січня 2022 року міська рада Херсона прийняла два рішення. Одним було ліквідовано як юрособу Наддніпрянську загальноосвітню школу, яка не працювала ще з 2011 року. Іншим рішенням депутати дали згоду на передачу приміщення школи та прилеглої території в оренду на 5 років для розміщення підрозділу бригади тероборони. Та через халатність когось із чиновників міськради рішення про ліквідацію навчального закладу начебто неправильно оформили, і воно потребує повторного голосування вже на наступній сесії. Між тим, мало просто передати приміщення військовим, його ще треба відремонтувати і обладнати кімнати для зберігання зброї та секретної частини.
Подібний саботаж у забезпеченні приміщенням і коштами батальйону тероборони ми виявили і в прикордонному з Кримом Генічеську. Тут для тероборонівців виділили аварійне і невелике за площею приміщення колишнього дитячого садка у селі Придорожньому.
Наприкінці січня депутати Генічеської міської ради передали в оренду Міністерству оборони для базування батальйону тероборони приміщення колишнього дитячого садочка у приміському селі Придорожнє. Як вказано у додатку до рішення міськради, технічний стан будівлі площею 188 квадратних метрів задовільний. Але, як виявила наша знімальна група, до задовільного стану цій будівлі явно не вистачає дороговартісного ремонту. Приміщення давно не використовується, за словами співробітників мерії Генічеська, мало не 30 років. Ні про які зручності для бійців тероборони говорити не доводиться. До того ж і саме приміщення сільського дитсадка, і його територія явно замалі для розгортання військової частини. Тепер міська та районна влада аврально шукає заміну, наче відразу не було зрозуміло, що приміщення непридатне.
Це інтерв'ю записане нашими кореспондентами за тиждень до повномасштабного вторгнення росіян і за 2 тижні до трагічного бою херсонських тероборонівців. На ньому тогочасний заступник голови обласної адміністрації розповідає про успішність формування бригад ТРО.
Триває якраз матеріально-технічне забезпечення. Да? Бригади, батальйони будуть отримувати техніку від Збройних сил. Процес іде і все на даний час, в принципі, все йде по плану і по графіку.
Плани та графіки обласної адміністрації втілились в те, що 1 березня 2022 року захисники Херсона приймали бій проти російських БМП та танків з автоматами, двома РПГ на роту та коктейлями Молотова, що готували самостійно напередодні. Просто тогочасне керівництво міста та області, будучи власниками великих аграрних імперій, більше переймалось своїм бізнесом, а не безпекою області. Останні перед вторгненням масштабні навчання із залученням сил територіальної оборони відбулись на Херсонщині ще у 2020 році. Підсумувавши це все, ми отримуємо низку факторів, які так чи інакше стали причиною загибелі тероборонівців у перший день березня на околицях Херсона.
Ззаді мене виповзав ще один чоловік, учасник тероборони, і на виході з парку було ще два. Тобто всі останні вже були мертві були. Тобто,
Тобто вас врятувалося там четверо.
ну, з самого парку, тобто, вийшло на той момент, що я пам'ятаю тільки четверо. Тобто були ще з іншої сторони, були ззаді, але ну, з самого парку, тобто вийшло чотири людини.
Побутує думка, що війна триває, допоки не повернені імена останнім загиблим на ній невідомим солдатам. З херсонськими тероборонівцями ситуація дещо інша. Нам достеменно відомі імена кожного з них. Ми знаємо, коли і як вони загинули. Та офіційно вони живі. Хоча вже понад рік, як живуть лише у спогадах. Доля ж тих, хто вцілів, склалась по-різному. Когось було замордовано в застінках російських катівень, хтось загинув у складі Збройних сил України під Бахмутом, а хтось, як Сергій, повернувся до колишнього життя та продовжує викладати в будівельному технікумі. Єдине, що вимагають герої Бузкового парку, це не гроші чи високі посади, а справедливість. А для загиблих – справедливість та пам'ять.
Тут справа не в грошах, а в справедливості. Тому що, ну, так як я розумію, ми числилися, як і нас дуже, ну, багато людей було. Є хлопці, які загинули, тобто сім'ям треба виплати зробити. Я так розумію, ці ж гроші виділилися, але ж кудись вони пішли наліво. Тобто тут в першу чергу справедливості добитися, а не просто там, я вважаю, просто добитися справедливості.